Добрий день, шановні члени журі. Я Крючков Роман, учень 10 класу Криворізького Покровського ліцею Криворізької міської ради Дніпропетровської області. Представляю вашій увазі роботу на тему дослідження коливань крутильного маятника. У даній науково-дослідницькій роботі я досліджував коливання крутильного маятника, що складався з лінійки, закріпленого на двох підвісах, яка може здійснювати крутильні коливання під дією сил пружності, деформації та кручення підвісу, та виявив залежність періоду коливань від певних характеристик крутильного маятника, а саме від розміщення маси тіл, прикріплених до нього, підвісів та амплітуди, яку визначили завчасно перед початком кожного досліду. Метою дослідження було дослідити коливання крутильного маятника та виявити залежність періоду коливань від певних параметрів установки. Завдання дослідження – скласти установку для дослідів, що складалася з лінійки, прикріпленої до двох біфілярних підвісів, розташованих симетрично відносно країв, дізнатися характеристики коливань крутильного маятника, визначити залежність періоду крутильних коливань лінійки від певних параметрів її установки, теоретично визначити та експериментально підтвердити отримані результати. Об'єктом дослідження були вільні крутильні коливання, а предметом – лінійка з двома біфілярними підвісами. Коливання провокують вібрації, що впливають на промисловість та здоров'я людини. Вібрації можуть викликати резонанс, який не завжди корисний. Він може спричинити випромінювання ультразвукових хвиль. Ультразвук знайшов своє застосування в техніці і промисловості, у вивченні фізичних властивостей речовин і у медицині. На основі крутильних маятників створюють чутливі механічні прилади. Крутильним маятником є баланс, тобто деталь балансирного механізму, наприклад, механічних годинників, обертальні коливання яких визначають точність їх ходу. Крутильні коливання широко використовуються в різних машинах з обертовими валами, поршневих машинах, турбінах, електрогенераторах, механічних редукторах та трансмісіях. Отже, тема роботи є достатньо актуальною. Для дослідів була зібрана установка, що складалася з підвішеної лінійки на двох біфілярних підвісах. В перших дослідах вантажі кріпилися до країв лінійки, а для останнього досліду вантажі були жорстко закріпленими знизу, та ми їх переміщували по лінійці. Далі буде використовуватися величина R – відстань між підвісами, L – відстань від підвісу до центру лінійки, та D – відстань від краю лінійки до вантажу.
Спочатку була теоретично визначена формула висоти, на яку підніметься лінійка при повороті на деякий кут, за допомогою якої записали потенціальну енергію, кінетичну обертального руху та потенціальну енергію в залежності від кручення. Наступне, що записали, це закон збереження енергії, як кінетична з потенціальною енергією постійно переходять одна в одну. Провівши аналогію рівності для пружинного маятника, отримали подібність, за якою запишемо період крутильних коливань лінійки та момент інерції за допомогою теореми Штейнера. Та отримали формулу періоду зліва для нашої установки, коли вантажі будуть знаходитись на краях лінійки, та справа, коли ми будемо вантажі переміщуватися під лінійку. У першому досліді визначали залежність періоду коливань від амплітуди з власною вагою лінійки, і змінюючи положення підвісів, отримали висновок, що зі збільшенням амплітуди період обертання майже лінійно зростає, адже при повороті лінійки центр мас піднімається, додавши на краї лінійки вантажі, але не змінювавши інших параметрів установки минулого досліду, отримали залежність, де видно, як зі збільшенням маси буде зростати період, та прямі розташувались майже паралельно. Наступним дослідом була визначена залежність періоду від положення підвісів. Отримали значення, близькі до лінії апроксимації, але для підтвердження формули визначимо залежність квадрату періоду до квадрату відстані L. Отже, чим ближче підвіс до центру, тим більше буде період. Далі, визначаючи залежність періоду від відстані D, з'ясували, що результат був схожий на пряму. Але, щоб якісно підтвердити виведену нами формулу, визначили співвідношення квадрату періоду від квадрату відстані. Видно, що квадрат періоду лінійно збільшується зі збільшенням квадрату відстані. Результати проведеної роботи було підтверджено теоретично виведену нами формулу для визначення періоду крутильних коливань лінійки в залежності від маси їх вантажів, їх розташування та від відстані між підвісами. Експериментально визначили, що період крутильних коливань лінійки на двох підвісах лінійно збільшується від збільшення амплітуди, від збільшення мас лінійки, від приближення підвісів до центру та навпаки буде зменшуватись від симетричного наближення вантажів до центру лінійки. Дякую за увагу.